Гості Arden Palace для профілактики і лікування можуть мати можливість скористатися бюветом, розташованим безпосередньо в комплексі, а також і загальнокурортним бюветом, розташованим поблизу свердловини. Цілюща сила води Хмельниччини відома з давніх давен. Досі існує легенда про те, що колись хворі люди з Сатанова та його околиць йшли до лісу, в печеру, де жив монах, що походив з багацького роду. Він лікував їхні недуги цілющими водами, повертав силу і здоров'я. Оселя його була вирубана у суцільній вапняковій скелі, а нижче печери монаха-відлюдника з-під скель били чотири джерела, води яких струмком стікають у Збруч і до наших часів. Тепер біля печери встановлено дубовий хрест. Лише влітку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року було відкрите родовище під час проведення геологічних досліджень. У червні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року провізор-фармацевт Сатанівської аптеки Ніна Нестерова, перебуваючи серед відпочивальників у селі Сатанівська Слобідка, звернула увагу на слабкий сірководневий запах води з джерела, який на смак нагадував знамениту трускавецьку нафтусю. Вода витікала слабким несильним потоком із покинутої і розкритої геологами свердловини. Зробивши перші аналізи, вона виявила, що аналогів цієї води не було. З того часу почалися багаточисленні дослідження та аналізи води. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Рада Одеського науково-дослідницького інституту курортології і фізіотерапії остаточно підбила підсумки досліджень сатанівської мінеральної води. Цими аналізами доведено, що сатанівська мінеральна вода Збручанська нафтуся не має собі рівних за ефективністю. Ніна Нестерова одержала диплом і рішення колегії міністерства за відкриття сатанівської води і була нагороджена знаком «Першовідкривач родовища». У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому — сімдесят восьмому роках правобережна геологічна експедиція тресту «Київгеологія» в долині Збруча розвідала Збручанське родовище мінеральних вод типу «Нафтуся», приурочених до Силурійського водоносного комплексу. Родовище мінеральної води Збручанська, за висновками Одеського науково-дослідного інституту курортології і фізіотерапії, є аналогом відомої трускавецької нафтусі, а за деякими показниками навіть перевершує її лікувальні дії. Це слабомінералізована нуль цілих дев'ять десятих грамів на літр, гідрокарбонатно-кальцієво, магнієво-натрієва вода зі вмістом органічних речовин тринадцять цілих вісім десятих — тридцять шість міліграмів на дециметр кубічний. На відміну від трускавецької нафтусі, містить йод, бром, мідь, марганець, фтор, двовалентне залізо, метаборну кислоту та фосфор. З усіх мінеральних вод збручанська нафтуся єдина, яка в своєму складі має фосфор, цінні мікроелементи, що входять до складу мозку і кісткової тканини, що надає цій воді унікальну цілющу властивість.
Скільки віків збручанська вода рятувала хворих завдяки тому, що вона підсилює жовчовиділення, знижує холестерин, сприяє відходженню дрібних конкрементів із сечовивідних шляхів. Збручанська мінеральна вода використовується при захворюваннях сечостатевої системи, хвороб шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи. Покращує виділення і виведення жовчі, шлункову і панкреатичну секрецію. Застосовується в комплексних програмах кардіореабілітації. Знижує рівень глюкози в крові при цукровому діабеті другого типу. Покращує кровообіг кісткового мозку, що сприяє виведенню радіонуклідів. Має сечогінну, протизапальну та протимікробну дію. Покращує обмін речовин в організмі. У курортній зоні, правда, в меншій кількості, є інші мінеральні води. На глибині шістсот сорок метрів виявлено хлоридно-натрієво-бромну воду з великим вмістом солей – тридцять вісім грамів на літр. Це солона вода ропа. У бальнеологічному відношенні бромні хлоридно-кальцієво-натрієві слабкі розсоли рекомендовані для внутрішнього прийому у розведеннях та зовнішнього використання при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, гепатобіліарної системи, вегетосудинної системи, периферичної і центрально-нервової систем, опорно-рухового апарату, жіночої і чоловічої статевої системи та шкіри. У теперішній час завдяки збручанській нафтусі, цій божій воді, Сатанів перетворився в один із важливих курортних центрів України. У сукупності із застосуванням пішохідних теренкурних маршрутів, санаторним парком санаторію Arden Palace та лісом, водолікування природними мінеральними водами свердловин номер тисяча шістсот п'ятдесят та номер три Збручанського родовища позитивно впливає на стан здоров'я та обмін речовин, сприяє відновленню рухів та уповільненню дегенеративних змін у суглобах, зменшується ризик виникнення цереброваскулярних і серцево-судинних захворювань, підвищує адаптивні можливості організму людини та покращується якість життя.